Всіх вітаю! Поговоримо про рівновагу. Майже всі дітки нашого центру мають труднощі із рівновагою і поставою. І це не значить, що така дитина не може взагалі рухатися чи просто постояти. Тож про що ми тоді зараз говоритимемо, запитаєте ви? Ви помічали тих дітей, які неспокійно себе поводять на заняттях, коли їм потрібно бути у більш-менш фіксованій позі? Наприклад, сидіти за столом чи партою, або навіть просто стояти в шерензі на фізкультурі під час переклички. Такі діти зазвичай досить непосидючі, крутяться, коли сидять і пишуть, або просто пасивно слухають. Таким діткам необхідно рухатися, щоб зберігати контроль над своїм тілом. І ці всі ознаки вказують нам, спеціалістам, що треба перевірити, а як у дитини справи із статичною рівновагою. А є інші діти, які уникають повноцінного фізичного навантаження, будь-яких дій зі зміною положення свого тіла у просторі, наприклад, перекиди уперед, стрибки через перешкоди і так далі. Такі дітки почуватимуться невпевнено в ситуаціях, де треба швидко пристосовуватися і відповідно відреагувати, аби не впасти. Тож ці ознаки вказують, що треба перевіряти динамічну рівновагу у дитини. Багато хто з батьків мені скаже про те, що це такий характер у дитини і нічого тут страшного немає. Але не все так просто і дуже часто на ці ознаки вчасно не звертають уваги. Тож таких діток ми бачимо в роботі досить пізно, вже коли дитина пішла в школу. Контроль рівноваги дає, окрім фізичної стійкості для переміщень у просторі, ще й опорний орієнтир для пізнавальних процесів. Зокрема, орієнтації переміщення свого тіла у просторі, розуміння напрямку і не тільки щоб знайти дорогу, але й зрозуміти орієнтацію символів, наприклад, букв Б, Д, В, цифр 2 і 5, зрозуміти час на годиннику зі стрілками, користуватися компасом і, звісно, інтелектуальних дій у просторі, таких як здатність зрозуміти, що таке додавання і віднімання, ділення і множення і так далі. Бачите, як глибоко лежать основи елементарного навчання дитини в школі. І наостанок, запам'ятайте, що контроль пози пов'язаний щонайменше з трьома системами – вестибулярною, пропріоцептивною і зоровою. А тому дисфункція будь-якої з цих систем або поєднання дефіцитів із декількох систем одночасно можуть вплинути на процеси сприйняття, від яких і залежать всі вищі навчальні навички дитини. Тож, якщо ви впізнали свою дитину по зовнішнім проявам, описаним вище, то краще зверніться за діагностикою постави і рівноваги і допоможіть дитині концентрувати увагу над когнітивними завданнями, а не над процесами контролю постави, які мають відбуватися вже несвідомо і автоматично.